двадцять перше липня, місто Кобеляки. І розкажу вам в історію про цей кущ. Якраз проходжу, щось вспомнив. Значить, розкажу. Приходить до мене дідусь і каже: Саша, возьми ось саженець винограду. Лора називається. Ну такий добрий, такий добрий. Каже, як мед. Ну, проходить два роки, доглядаю його. Сигналку не дало, ось третій рік цьому кущу. Третій рік. І кажу: дідусь, щось не те. Говорю, навірно, не Лора. Він в своєму блокноті щось подивився, каже: Саша, каже, точно не Лора. Це, каже, Лорена. Технічний сорт. Ну, понятно, кажу, все, дякую. Іду і думаю. От як в житті теж бува. Женишся на Лорі із Одеси і хочеш їсти ягодку як мед, а пройде рік чи два життя минає, і ти вже п'єш з Бразилії Лорен. Якось так. Все, дякую всім, добра та миру.